Добрий день усім. Сьогодні ми з Олександром Новохацьким вирішили записати позачерговий ефір. У нас форс-мажорні такі події відбуваються.
Ну, не тільки в нас, в всій країні.
Не, не, ні, ні, мається на увазі навіть не у всій країні, а у світі. Вперше, ну я так, ну можливо, не вперше, але американська розвідка робить публічними, це правильно сказати так, коректно, робить публічними дані своїх працівників. І нам повідомляються речі, які, ну, ми не, ми не очікували. Вашингтон Пост не тільки опублікувала інтерв'ю з Зеленським, де він наговорив багато таких, да, дурниць, але е, вийшла аналітика, яка зараз переклалась вже українською мовою, де американці е, вважають за необхідне повідомити, як розгорталися події з жовтня місяця приблизно навколо російсько-українського вторгнення, яке планувалося.
Що наговорив, то наговорив.
І це безпрецедентна річ. Як ти можеш пояснити, чому американці пішли на такий крок? Тому що фактично вони, ну, прямо чи опосередковано, в тому числі і своїх там агентів, я так розумію.
Ну, дивись, в американців, е, от з мого досвіду роботи з американцями різного, починаючи там від бізнесменів, з якими я стикався в Арабських Еміратах, закінчуючи там певними корпораціями і структурами вже тут в Україні, в них дуже специфічне відчуття справедливості.
А,
Справедливості як етичного комплексу. Ти розумієш, на мою думку, вони просто всередині себе не можуть дати зброю негіднику.
так.
Вони, в них етичний комплекс вибору працювати подальше з брехунами, працювати з людьми, які не мають честі, гідності, які не дотримуються своїх слів, і в якому, якому форматі робити їх сильнішими, бо е, брехня е, робить е, абсолютно тотожніми нашого президента українського і президента російського.
Так.
Що той, що цей користуються арсеналом брехні. І я впевнений, що сьогодні дуже багато людей в Вашингтоні е, сидять і в таких розмовах садочкових, да, тільки по-вашингтонськи, між собою питають одне одного: чекай, а про що нам сьогодні бреше президент України?
Про що він бреше?
Ну так, да, дивись.
Бо його брехня – це його стратегія, це його тактика, це його інструмент взаємодії із світом. Він бреше постійно. І саме про це говорить розкриття оцієї повної картинки. Ти ж подивись, іде повне висвітлення подій в хронології, в персоналіях, в темах розмов і навіть в реакціях на ці розмови.
Так.
Тобто,
Так, що було сказано в кулуарах, що було сказано публічно, це все з'ясовується, що на цей саміт кліматичних змін в Шотландії вони їздили не про клімат говорити.
да, не про клімат, про брехню.
Не про клімат вони говорили, а вони їздили говорити про війну. Про війну, яка, ну, назрівала. І це дуже серйозний такий розголос.
А тепер дивись, а тепер дивись один такий момент. Чим викривається брехня? Правдою. Максимальним висвітленням подій. І це якраз інструмент показати, що Путін бреше, президент Зеленський бреше, і це неприйнятно для людей, які відповідальні. Ну, коли я розкриваю повністю свої переміщення, свої розмови, свої наміри, свої дії, я не боюся відповідальності. Коли я утаємничую, от е, ми скільки разів бачили е, звіти про те, чим займаються наші офіційні делегації, чи про що розмовляє наш президент з іншими президентами. Де звіти?
Де звідти? Я погоджуюсь, дивись, тут, тут дивись.
Де хронологія? Де тематика? Де реакції?
Давай я підсвічу важливі моменти, щоб бути більш такими предметно-прикладними. Я так розумію, що це також спосіб американців а, викликати або показати приклад Зеленському, як, як би мало бути, що він має бути чесним. І він, і те, що ти говориш, те, що ти говориш, що а, людина, яка, тим більше людина, яка балотувалась на посаду президента, вона ж обіцяла бути інакшим, іншим, не брехати.
Ну, він не може вже бути.
Ну, добре, до Порошенка ми звикли, що він бреше, Янукович брехав, всі вони брехали і так далі.
Всі вони брехали.
А він же ж, типа, ну, так далі, зовсім інший. І ми, що ми бачимо? До сих пір загадкою залишається його а, січнева поїздка в Оман. До сих пір це просто загадка. Причому обростають такими речами збиття нашого літака, ніхто ж, ну, не може пояснити.
Угу.
Це так, якби Зеленському щось натякали, хотіли сказати в цей спосіб. Ніхто не знає. І таких зустрічей було чимало. Чого вартий тільки Єрмак з його різного роду там всілякими ну, таємними зустрічами. І американці показують, що все це таємне, воно ні до чого доброго, ну, не, не, не призводить. Рано чи пізно для того, щоб розрулити ситуацію, потрібно сказати правду, і вони показують, що ми готові це робити.
І далі ми підходимо до ленд-лізу, до ключового моменту. У нас же всі вирішують цю загадку. А, задають за нібито, нібито їм не зрозуміло, чому нам не, не дають зброю. От я в квітні місяці сказав, ви попробуйте, ну, рекомендував Офісу президенту оголосити публічно, що Зеленський не претендує на другий термін. І одразу зброю все покращиться. І зараз ми бачимо ситуацію, що є відповідь, да, це взагалі, дивись, так, це дуже, це дуже, ну, крутий висновок, і він абсолютно має під собою підґрунтя.
Но вони не можуть дати зброю в руки людині, яка бреше.
Я з тобою, ну, погоджуюсь. У нас всі чекають ленд-ліз, і всі звинувачують там демократів, щось шукають, якихось соросят, бог зна чого. А питання, да, а, а, да, а питання насправді в нас, я давно це кажу.
Якісь вибори в Америці
Давно це кажу. Спочатку якісь незрозумілі амбіції, претензії, претензійність, нездорова, причому претензійність Зеленського, повчання, менторський тон, його масштаби амбіцій на другий термін, образ Маннергейма і Олександра Македонського разом взяти, да, і Черчилля разом взятого і так далі.
і ще й Черчилля.
Вони дивляться на це все і задаються запитання. Почекайте, кого ми виховуємо і кому ми даємо зброю?
А кому ми допомагаємо? Чому?
Ну, взагалі, як це може бути? Я тут абсолютно з тобою погоджуюсь. І це відповідь на питання, чому у нас затримується ленд-ліз. Це взагалі, ну так, да, давай от.
Давай я поглиблю цю тему. Давай я поглиблю.
Угу.
А, те, що зараз відбувається, це вже як бомба, яка вилетіла з бомболюка.
Угу, угу.
Я думаю, що всі увіщування, підходи до Зеленського, намагання з ним переговорити, намагання його вгамувати, перевести в режим етичної співпраці з американцями,
Угу. Важливо, важливо. Перевести в етику його нарешті.
перевести його в правильну етику, перестати брехати своїм партнерам, від яких залежить його життя. Розумієш? Тут питання в тому, що він е, чомусь Путіну і руським довіряє набагато більше і вірить їм більше, ніж американцям.
Так. Ві, ві, так, так. Я абсолютно погоджуюсь.
І оці всі намагання його привести до тями, пояснити йому, де кльон, де ясінь, вони відбувалися до моменту фотосесії.
Давай, Vogue, журнал цей, як він там, модних цих людей.
Так, модний журнал, який показав, і я ще тоді сказав, що е, таких фотосесій не роблять політикам з перспективою.
Vogue.
Це більше скидалося на епітафію. Це класна фотосесія на граниті пам'яті.
Це фіналізація, фіналізація політичного життя.
Фіналізація політичного життя.
Скажи мені, скажи мені, будь ласка, Зеленський розумів, що йому, ну, якби, підводять під це і натякають. Він свідомо пішов, це, чи він настільки не може зрозуміти, що відбувається?
Ну от, коли мене просили ще з дев'ятнадцятого року пояснити ті чи інші дії Зеленського, я, ну, досить негарно, але, як на мене, дуже правдиво я відповідав, що а я можу оцінювати тільки політичні програми, як політичний експерт. Політичні програми, інструменти, якісь командні дії. Я не психіатр. Я не можу е, коментувати і не можу оцінювати поведінку персони, не політичного об'єкта, який є, володіє певними політичними інструментами, діє в політичній площині, використовує своїх е, е, співрозмовників, соратників, там, е, своїх партійців з політичною метою. Там тільки особисті речі. Виключно. І тому навряд чи він відчув оці тонкощі гри. Скоріше за все, він знаходиться в своїй етичній бульбашці лютого використання будь-яких ресурсів для самозбереження. Подивись, наскільки він виглядає людожером і негідником, наскільки він не цінує людське життя. І оце все розкривається підбір фактів, які викладені в інтерв'ю Зеленського Вашингтон Пост для людей, які оцінюють етичні норми і параметри персони політичної, все відверто розкрито. Там написано: я не ціную своїх громадян, я вважаю їх дурними курками, я жертвую їми абсолютно по будь-якому приводу, я один великий, ми е, тільки от ми, от я там іще мої соратники, Єрмаки, Подоляки, там е, Арестовичі, не персоналії, а політичні об'єкти. От тільки ми в цій країні можемо щось дати ради.
Так ти, так ти інтерпретуєш оці...
Я так інтерпретую те, що написано в інтерв'ю Вашингтон Пост.
Я глядач... Да, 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 я розумію.
Принаймні, я так це читаю.
Я глядачам просто скажу, що в другій частині я дам свою інтерпретацію, щоб тебе не збивати.
І, і от тепер, і от тепер, і от тепер е, бомболюк відкритий, бомба вилітила, і ця е, політ цього шмуля, е, це вже не відворотні дії, які призведуть до того, що війну в Україні буде закінчувати інші політики, а не ті, що сьогодні при владі.
Добре, оце теж висновок такий дуже гарячий. Скажи мені, будь ласка, а як це буде практично? Ну, Зеленський легітимний президент. Йому насправді, ми це бачимо, не довіряють Штати. А Причому обидва табори, що демократи, що республіканці. Спарц з свого боку намагалась це пояснити, і вони бачили хоча б прибрати оточення. Оточення, оточення прибрати, оточення.
Поміняти оточення не, не виходить.
Причому в мене таке враження, що журналісти, чи хто там брав інтерв'ю з Washington Post, навмисно спровокували, а там нема що, в принципі, провокувати, тому що якщо Зеленський не читає по суфлеру, він починає говорити те, що він думає. А, і там не треба було особливих речей. Те, що він ляпнув, що якби ми готувались до війни, то нас би за три, значить, дні захопили, якщо би з жовтня, так, то нас би за три дні. Якби, я так розумію, з вересня, то за два дні.
А, не, а на чому воно базується?
Ну, це таке. Це, це, це якби...
Ти сказав, от зараз ти сказав, от в перших трьох словах своїх, ти сказав усю ключову суть того процесу, який на сьогоднішній день, з яким працюють американці.
Угу.
Сказав, легітимний президент. Що таке легітимність? Як тільки він, політичний об'єкт, політичний суб'єкт, вищий, найвищий чиновник України стане нелегітимним, що відбулося з Януковичем?
Угу.
Янукович втратив легітимність, його перестали визнавати за президента. Бо влада – це до тих пір влада, допоки її визнають за владу. Як тільки перестануть визнавати право, етичне право Зеленського розпоряджатися чужими життями, бо він не розпоряджається своїм життям. Він розпоряджається життям країни, долею країни, життями українців, причому робить це в варварський, людожерський спосіб абсолютного негідника і брехуна.
Ну так, він, і він, і він ж його, його ж базова ключова мета – це зберегти себе, зберегти себе,
Оце, я не знаю, чи відповів, чи відповів я на твоє запитання.
зберегти себе у владі. Дивись, ні, ну, я розумію, просто,
Всі всі дії спрямовані на те, щоб українці зрозуміли, що людина, яка виходить в своїй етиці, поведінковій моралі, виходить за межі моралі українців,
ну, дивись, да, як я бачу вирішити, тобто, якщо насправді американці приймають рішення, що війну має закінчувати інша людина, то це, на мою думку, це не означає інший політик, інші,
інші політики. І це має не політик, це має бути група політична.
інші політики. Добре, він може залишитися весільним генералом в цій ситуації. До...
Я думаю, що його шанс вже втрачено. Весільним генералом він міг залишитись до фотосесії.
Ось так навіть. Ну, круто.
Ну, е, ми з тобою, ми з тобою були спостерігачами дуже багатьох підковерних процесів.
Ні, ну насправді якісь,
Ну, давай відверто, давай не брехати.
ну, свідками, да, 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 да. Угу.
Ми були з тобою свідками певних процесів, коли намагалися люди поміняти оточення президента. Це не вдалося.
Угу. Тобто, щоб залишити його
Щоб залишити його весільним генералом, залишити його медіаперсоною, залишити його е, до кінця терміну, залишити його на п'єдесталі.
весільним генералом.
Е, напевно, він на це не погодився.
Ну да, високу плату ми платимо, звичайно. Платимо за всі ці речі. Ну, тому що і позиція того ж Табаха і так далі, вона
Ну, дуже багато людей на сьогоднішній день говорять про те, що американці готові допомагати українському, українському народу.
да, угу. готові народу і значно більше, і вже і, не, і, і ленд-ліз, і до ленд-ліза, і цього є у них достатньо, і так далі, але всі не можуть дати відповідь.
Але ті люди, які сьогодні взяли на себе етичне право чи моральне право представляти український народ, не відповідають тому самому народу. Більше того, існує небезпека того, що оці всі шалені ресурси військові, фінансові, людські, інші ресурси будуть витрачені не на перемогу добра над злом.
Це вірно, це вірно, це вірно. Ми всі шукали, я ж кажу, відповідь на запитання, чому, і, в принципі, от люди, які з Штатів, от той же Табах, так, він чітко каже, що у Штатів є достатньо сил, ресурсів дати вам зброю вже зараз і вигнати їх.
Но Штати ніколи не будуть допомагати негідникам.
Вирішити. Але вони цього не роблять. І всі шукають відповіді на запитання, я це докажу. А чому так? І от нарешті оцей, оці аналітичні статті, не статті, а викладки секретних матеріалів Washington Post, вони в принципі дають відповіді, але мені здається, да, але, ну, да, ну не секретні, але вони все одно, ну, не пересічні.
Вони не секретні.
Це не, це, ну, розумієш,
Розумію.
як, якщо, я не знаю, як це тоді назвати, оця зустріч в Шотландії на цьому форумі чи саміті кліматичному, ну, все одно це якісь інсайди. Ну, хай буде так.
Мене і українців має турбувати сьогодні тільки один момент. Про що сьогодні бреше наш президент?
Да, і це не задовольняє Штати і сьогодні, да, да.
Про що сьогодні він бреше? Про які процеси?
От з, з Ердоганом, зокрема, да.
З Ердоганом, з зустрічами з африканськими лідерами.
От він, він настільки, да, він настільки хотів, якби, зустрітися з Путіним, але йому пояснили, що Володимир Олександрович, це не треба робити. Давайте от з Ердоганом. Це все одно, що Путін. Або там з цими з племенами з Африки.
Раз. Перед цими в цих племенах чи в Африці хто побував?
Угу. Ну так, так, так. Товариш, так.
Товариш Лавров і там і іже з ними.
Да, і по, та, та, Патрушеви, все це.
А я дуже далекий від думки, що президент якоїсь там моржової, берега моржової кості африканського, да, там, чи якоїсь Зімбабве, дуже хотів поїхати в Україну для того, щоб що з Україною?
Для того, що...
Що, з Україною? Щоб поговорити з Зеленським, поручкатись з ним?
Ні, ні, мені, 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 мені подобається дуже оце сакраментальне «для того, щоб що».
Для того, щоб що?
Да.
Для того, щоб передати позиції, які узгоджувались таємними переговорами. І от дивись, мене би на місці Штатів би от така штука би так само вибішувала.
Так, це ж за нами ж дивляться.
Я тобі даю, я тобі даю зброю, я тобі, блін, я штанов виприв, вистрибую, щоби ти е, зберіг життя своїм людям, а ти що робиш?
За нами ж дивляться. А він з африканським лідером зустрічається, і з Ердоганом. Ну, там,
Так це ж просто почтальйони.
після зустрічі. Да, да, після...
Це ж просто почтальйони в діалозі з Путіним.
І перед цим же ж да, Путін ручкався з Ердоганом, тепер, значить, він посол тут, я не знаю чого.
Так що отака, отака в нас цікава подія, і трактувати її, я вважаю за необхідне саме з точки зору моралі і етики.
Гаразд, будемо закінчувати. Так. І таке. Я вважаю, що ми за цих дев'ятнадцять хвилин сказали багато. Всім дякуємо за увагу. До побачення.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!